Привіт, малята! Я фея квітів і запрошую усіх вас до себе у гості. У мене багато рослин, вони такі чудові, такі гарні. Рослини, які ростуть в кімнаті, називаються кімнатними рослинами. Всі вони різні, але дуже гарні. Кімнатні рослини прикрашають наші кімнати та дають чисте повітря. У всіх рослин в горщику в землі ховаються корінці. Також у рослин є стебло, зелена палочка, на якій ростуть зелені листочки. Малята, а як ви гадаєте, рослинам потрібно сонечко? Так, правильно, рослини дуже люблять тепло. Вони радіють сонечку і швидко ростуть. Рослини треба поливати та пушити землю, щоб водичка добре проходила до корінців.